Добрий день, друзі! Сьогодні ми будемо готувати галушки. Галушки домашні, це будуть галушки з капустою, можна будь-які, з творогом, з капустою, з оріхами, якщо на десерт. Просто вони будуть домашні. Ці галушки мене навчила готувати моя бабця, моя мама, і я готовлю їх до цих пір. Я не дуже полюбляю макарони, а і всі мої діти, внуки, ми полюбляємо ці галушки. Це буде доволі у нас простий рецепт, який готується, не дуже швидко, бо це галушки я буду сама катати. Тут іде у нас цибуля, мука, яйця, сало. Сало, в кого піст, сало не даєте, просто цибульку, трошки чесночка, тушимо в олійки і капуста. Починаємо. Ріжемо цибульку. Ви знаєте, в мене у всіх рецептах цибулі багато не буває. Всі рецепти для мене із цибулькою це саме-саме. Так, зараз ріжемо сало. Спочатку будемо підтушувати сало. Тоненько його ріжемо, щоб воно добре підтушилося, а потім будемо тушити цибульку. Сало беріть копчене, щоб був запах копченості. Включаю газ. Олії йде тут на одну капусточку десь, я знаю, 100 грам олії. Так, це тушимо спочатку сало, не тушимо, а жаримо. Так, сало у нас піджарилося вже трошки і будемо цибульку піджарюємо. Поки тушкується у нас цибулька із салом, ми будемо різати капусточку. Ось так. І такими от смужками. Я зараз даю сіль для того, щоб не бризгав жир. Навіть на сковородки, на пательні, коли ви жарите, додавайте сіль, будь-що ви жарите, тоді не буде ніяких бризків. Цибулька вже підтушилася, і ми кидаємо, бачите, як вона підтушилася, і кидаємо капусточку. Доливаємо 100 грам, 120 грам води. З водою воно краще буде тушкуватися, щоб ми її не жаримо, а тушкуємо. Зато треба додати води. Долила трошки води ще, бачите, ось водичка отак от має бути. Вона вся витушиться. Тепер чорний перець, аромат. Обожнюю чорний перець, цибульку. Так, і зараз щепоточку солі. Ми вже трошки підсолили, але ще щепоточку солі можемо дати.
Ось так. Вбиваємо зараз яйця. 3 яйця, 300 грам муки. На одно яйце у нас йде 100 грам муки. Ми робимо з 3 яєчок. У мене досить великі яйця. Якщо у вас маленькі яйця, трошки водичку треба додати, значить додавайте, щоб добре вимішати тісто. 2 ложки, це в мене виходить 50 грам муки. Це 2 ложки, 4 ложки, це 100 грам муки. У нас виходить 12 ложечок муки. Розмішую вилочкою, і я хочу вам сказати, що мука має бути груба, так вона і називається. У мене полугруба мука, є груба, в принципі, у мене полугруба мука. На галушки треба полугрубу, гладка мука не підходить. Яйця з мукою ми вже зв'язали, зараз отак робимо. Закатуємо рукава і починаємо місити в мисочки, а потім на дощечки. Якщо мало муки, то ви завжди трошки досипайте муки, але мука має бути просіяна. Досипати можна не просіяну, а взагалі робиться з просіяною мукою галушки. Тістечко ми вже вимісили, бачите, таке воно еластичне, але йому треба віддихнути 15 хвилин, а потім будемо розкатувати. Присипаємо мукою, трошки будемо вимішувати на дошки. Так от чуть-чуть розтягуйте, скрутили і знову раз, і потягнули. Капуста наша готова. Ось дивіться, вода википіла, капуста м'ягенька. Ну, чекайте, я попробую. Я не знаю точно. Да, готово. Тістечко віддихнуло 15 хвилин. Посипаємо мукою. Робимо такий кружочок, щоб нам було легше розкатувати. Так от руками, як піцу. Отак от. Починаємо з середини і на края. Повертаємо знову з середини і на края. Середина і на края. Дивіться, яке упруге вийшло тістечко. Ось. Тістечко підсихає півгодини. Тісто я підсушила, починаємо його складувати. Ось так, бачите? Мукою, другу половинку теж мукою. Це зложила. Зараз смужки будемо робити. Зложимо. Ріжемо смужки. Смужки будуть 10 см. Так. Ось так. Складуємо і ріжемо ось такою товщиною. Бачите, ширина ось така має бути.
Я дорізала тістечко, і починаємо отак от розпушувати. Ось так. Між пальцями, бачите? Ось. Вода закипіла, кидаємо ложку солі. Ой, бачите, яка реакція. І кидаємо галушки в сильно кип'ячу воду. Галушки готові, я їх промивала 3-4 рази від муки, щоб вони були, бачите, ось такі. Так, висипаємо їх. Так. Капусточка готова, бачите? І зверху висипаємо на галушки капусточку. Ось як. І перемішуємо. О, Боже, яка то краса, вкуснятина буде. Так, притрушуємо красиво зеленою цибулькою. Запах перчика, капусточки. Друзі, галушки наші готові. Цей рецепт ви можете з макаронами зробити, з капустою, як хочете. Я дуже рада, що ви мене дивитеся. Дякую вам за це. До зустрічі і доброго вам вечора.